Після двох років проживання в Іспанії я зрозуміла, що наш раціон, наша їжа дуже змінилися навіть без нашого бажання, все-таки під впливом клімату. Наприклад, ми почали вечеряти дуже пізно в спеку. Спека от-от настане. Я знаю, що протягом дня нічого не можна буде їсти, неможливо, крім кавуна та винограду. Зранку це може бути кілька канапок з авокадо, кава і все. І лише повноцінна вечеря, ситний прийом їжі вже годинці так о десятій. Це з м'ясом і з усім іншим. Також чомусь не хочеться їсти каші. Лише дві крупи залишились в раціоні у нас: це гречка, яку ми купуємо в українському магазині вісімсот грамів за три євро, та рис. Ну, картопля, звичайно, є, але з'явилось в раціоні дуже багато фруктів місцевих, вони всі солодкі, мандарини, апельсини, лимони. Також на смак тут дуже відрізняється гранат, він абсолютно без кислинки, неймовірно солодкий і рожевий за кольором. Також чудово смакують манго, теж божественно солодкі. Уже кілька посилок з манго я відправила родичам в Україну, але не всім, обіцяю, що відправлю ще.